10 жовтня у Всесвітній день ментального здоров'я чернігівські психологи, медики і соціальні працівники обговорили, що робиться в області, щоб в умовах війни зберегти для людей здоровий внутрішній світ, сили і бажання жити. Ментальне здоров'я – це широке комплексне поняття.
Це благополуччя, це щастя, це самореалізація і це бути корисним своїй громаді, своєму середовищу.
Із березня цього року діє Всеукраїнська програма ментального здоров'я "Ти як?", ініційована Оленою Зеленською. У рамках цієї програми на Чернігівщині склали повний перелік усіх закладів, точніше просторів, де людина може отримати консультацію та допомогу у підтримці свого ментального здоров'я.
Це кожна лікарська амбулаторія, де сімейний лікар пройшов навчання за програмою ВООЗ і володіє навичками для діагностики і первинної психологічної допомоги. Це простори центрів соціального захисту, психологи в школах, партнери із неурядових організацій, які на постійній основі залучаються до роботи в громадах. Прикладами такої співпраці стали виїзди психологів Карітас, Право на захист, Міжнародного медичного корпусу в лікарській амбулаторії Чернігівського центру первинної медико-санітарної допомоги.
В нашій області працюють мобільні бригади із надання психологічної допомоги населенню в громадах. Крім досвідчених фахівців, до бригад залучена також студентська молодь.
Спочатку був певний скепсис відносно участі психологів в цих виїзних бригадах, але, як показала практика, як показав досвід, зацікавленість дуже велика, до психологів черга стоїть не менше, ніж до кардіолога чи офтальмолога. Мобільна бригада працює на базі Центру контролю профілактики інфекційних хвороб. Туди залучаються фахівці із наших обласних закладів, обласна дитяча лікарня, Центр сучасної онкології, обласна лікарня. Вони щотижнево спільно із психологами виїжджають в певну громаду по заздалегідь узгодженому графіку.
На сайті «Ти як» є велика кількість телефонів, які постійно діючі, працюючі, перевірені. Це онлайн-допомога. Заклади, які надають допомогу, і партнери. На сторінці ОДА є цілий перелік, і хто знайомий зі мною, на моїй сторінці є. Кожен, хто розуміє важливість внутрішнього стану власного, може допомогти собі і іншим. І це наше завдання сьогодні.